Перших сторінок Нового заповіту Біблія описує повний родовід Ісуса Христа від Авраама. Отже, всіх родів від Авраама до Давида 14 родів, і від Давида до переселення у волон 14 родів, і від переселення у Вовалом до Христа 14 родів. Усі події та слова Ісуса Христа, записані апостолами, які є очевидцями цих подій. Апостол Петро пише, бо ми сповістили вам сила. Господу нашого Ісуса Христа, наслідуючих ятро складеним байкам, або ж очевидцями Його величі. Апостоли бачили чудеса які робив сам Бог у окрузі Ісуса Христа. Вони є свідками того, як Мисей і Юля прийшли до Ісуса і спілкувалися з Ним. Вони, очевидці Воскресіння Христа, смертю у новому тілі. Ісус Христос, названий свідком вірним і істинним. Саме Христос розповів нам про безсмерть, про реальність раю і пекла. Ісус був у пеклі, освіток, який повернувся з пекла живим. У питаннях вічного життя ми безумовно довіряємо Ісусу Христу. Він воскрес, і це засвідчено очевидцями. Сот людей бачили Христа, воскресли у новому тілі. Кожне слово, записане у Святому Письмі, підтверджується очевидцями, а отже їх. Біблія не міфи істина, міф, міф істина, твій протилежності для апостолів а отже і те самого Бога, який є справжнім автором Святого Письма. Біблія точно у кожній букві, кожен з вас може і повинен бути очевидцем Його величі. Як приєднатися до цього Божого плану, який Бог будує до створення? Приєднутися до церкви. Приймайте вчення апостолів і перебувайте в ньому. Запрошую вас приєднатися до онлайн-конференції для вивчення діти що неділі, щоб прийняти силу Святого Духа, бути очевидцем Божої слави і прожити життя даремно. Напишіть мені, і нехай Бог вас